Україна, об'єднана споконвічним духом свободи і любові. Сьогодні день, коли ти одягаєшся у свої традиції. Коли ти одягаєшся у історію, яка протягом століть вишивалася у твоєму серці. І сьогодні кожен символ стає явним на полотні. Історія віткана в кожну твою вишиванку, в кожен твій національний одяг. А про що твоя вишиванка?
Про червоне то любов, а чорне то печаль.
А моя про квіти в волоссі.
А моя про діда у колгоспі, про дев'яності, про запорожців, що пишуть листа султану,
Про сирники шкільної їдальні, про Кучму в новорічному привітанні,
Про чай на Майдані і про перше кохання.
про танець пінгвіна, про в лузі червону калину,
Про Франсуа повертання на Україну.
про дикі танці, про підручник уранці, про йду на ви, про ти подобаєшся мені, про Галю прив'язану до сосни. Сорочку мати вишила мені.
Про територію А.
про мирний атом, про Стуса за кратами, про маму з татом,
Про я піду до річеньки зустрічати зірочки.
Про Карадаги й Аюдаги.
про стяги, що так жовто-блакитно майорять, і про рукописи, що не горять,
Про табір Артек, шкільні дискотеки.
Про два перстені дня і ночі.
Про Говерлу й Черемоша,
про Кобзаря і про футболіста, про сонячних зайчиків королівства, про львівську каву.
Про героям слава.
Про Вакулу і чорта.
Про Ярослава з тортом.
Про садок вишневий коло хати, про відродження, яке не розстріляти.
про танки, маланки і могилянки.
Ось про що наша вишиванка.